Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати рогалики на сироватці. Дуже швидко вони робляться. Подивіться, які вони пухкесенькі, м'якесенькі, дуже смачні і швидкі в приготуванні. Тому розпочнемо. Для цього нам потрібно двісті мілілітрів сироватки, столова ложка дріжджів, дві столові ложки цукру. Розмішали ми все. Потім додали дрібку солі, сто мілілітрів олії. З'єднали. Один білок ми ложимо в тісто, а жовтком ми потім будемо змащувати наші рогалики. І нам потрібно три з половиною стакана борошна. Вводимо його за два рази. Спочатку тісто замішуємо ложкою, а в кінці вже домісимо руками. Ще нам потрібно буде для підпилювання максимум пів стакана борошна, а можливо і менше. По консистенції тісто не має липнути до рук. Вимішуємо ми недовго, лише щоб воно все з'єдналося. Ось ви бачите, дуже швидко цей весь процес пройшов. Накриваємо його полотенцем та залишаємо в спокої в теплому місці на тридцять хвилин. Далі наше тісто, ми бачимо, вже підійшло. Ще трішки ми його підмісили. Зробили таку консистенцію, щоб взагалі не липло до рук. Як ви бачили, борошно пішло геть трішки. Ділимо на дві частини і з кожної розкачуємо коло. Коло має бути тоненьке.
Та ділимо його на вісім частин. На кожен край ложимо по чайній ложці повідла або ту начинку, яку бажаєте ви. Може вона бути будь-яка. Все, наша начинка готова. Тепер беремо наші края і скручуємо у рогалики. Чесно кажучи, я б назвала б їх навіть круасани. Вони настільки м'якесенькі на цьому дріжджовому тісті, ну геть такі, як з магазина. Пухкенькі, смачні. Далі виложуємо їх на деко на пергамент та змащуємо тим жовтком, що в нас залишився. І зверху посипаємо цукром. Так вони будуть ще смачніші. Випікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів вверх-вниз двадцять п'ять хвилин. Все, дякую за перегляд, смачного. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Па-па!